Нашим людям то не треба, і наші люди нічого не вимагають від влади. Хоча я людина півдня, і мене південний напрямок сильно цікавить, чесно. Тому що у нас Херсон знову стає на повістці дня, і це буде абзац, товариші, конкретний. Тобто, мало того, що росіяни вже активно погрожують Запоріжжю, Дніпропетровську, Сумам прилітає, як я дивилася по карті, вже так непогано прилітає. Ну, тобто, росіяни взагалі-то в Курській області. Ну, тобто, вони зрозуміли, що як ми могли пройти в Курській області ефект несподіванки зробити, так само росіяни починають вторгнення безпосередньо в Сумську область. Там, звісно, трішки невеличкий п'ятачок, але ж ми маємо врахувати всі нюанси. Ну, тобто я сьогодні передивилася карту Deep State, я її, правда, хотіла зробити на повний екран, але не вийшло. Нічого, я вам шматочками покажу оті всі штуки. І там у нас декілька кишень намацується. Розумієте? Декілька кишень – це вже можна сказати, що росіяни нас беруть в оперативне оточення. Вони бачать нашу слабкість, вони просуваються далі на інших напрямках. Зате наш дитячий садочок каже: ура, ми будемо бити по Росії. А захищатися на своїй території ви збираєтеся чи ні? Ну от як, маючи велике інформаційне поле, яке лялякає, як не знаю хто, тим не менш інформації по суті не діждешся. Розумієте, в чому фокус? І, замість, і тому, що у нас така неграмотна інформація сама по собі сконструйована, у нас, ну, тобто, влада хоче тільки переможну переможеньку транслювати, і чимало людей, які також за переможну переможеньку, а те, що сипляться тили, то фіг з ними, да? Все класно. Ну це ж просто неймовірно. Я, наприклад, я не знаю, що я можу зробити, я можу допомогти тільки донатами і все. Це все, що я можу зробити. Я ще не напрацювала енну кількість жирку, так би мовити, щоб допомогти більш серйозно, хоча в мене уява велика. Якщо я накоплю жирку достатньо, то, звісно, буде гра куди цікавіша і куди серйозніша вже з мого боку. А зараз все, що я можу, це лялякати. Ну, тобто, якщо хтось думає, що мені це сильно всі подобається, то ні. Але все ж таки я вважаю, що нам потрібно дивитися безпосередньо на ситуацію в нас.
Тому що ми просідаємо, і просідаємо конкретно, просідаємо через те, що влада плює безпосередньо на організацію армії. Влада не розуміє нічого в організації армії. Влада у нас за лояльне ставлення до своєї нікчемної персони, що також погано. Тому що поки одна персона вважає, що вона така гарна, що їй як би все класно, то за це заплатить країна. Розумієте? Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па, постараюся сильно не трендіть.